Кров його на нас та на дітях наших. Саме такі слова сказали ті люди, які спонукали Пилата розіп'ясти Ісуса. Чи дійсно несе покарання єврейський народ сьогодні за смерть Ісуса Христа? Дізнаємося в духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель, фахівець в галузі єврейських досліджень Віталій Обревко. Доброго ранку, Віталію.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали до нас. Сьогодні тема у нас непроста, я би сказав, і е, тема, яка є проблемою по всьому світу, і в багатьох церквах, і серед християн. Ну, спробуємо розібратися, чи дійсно це проблема, чи не, чи це не є проблемою. Отож, чи карає, давайте почнемо от такого загального е, питання, чи взагалі карає Бог людей за їхні гріхи при їхньому житті?
Це складне питання. І це можливо зайняти не, не одну годину часу, але ми знаходимо, що в Біблії є випадки, наприклад, питання, як коли Ной проповідував допотопному світу, і потоп був покаранням людей при їхньому житті.
Так, ми не ставимо тут легких. Ну, коротко. Угу. За їхнє життя, за їхнє життя, так, в якійсь мірі?
Або за їхнє життя, і при їхньому житті. Так.
Угу.
Потім ми знаємо історію з Лотом і Содомом та Гоморою, і кількома містами, тобто теж це покарання відбулося, скажімо, за їхнього життя.
Угу.
От. Тому ці випадки не поодинокі, я думаю, їх можна називати багато, але, скажімо, не завжди це покарання, воно наслідує. І тому часто людина, яка робить зле, вона думає, що їй це покарання, скажімо, не спіткає.
Угу. Тобто, все ж таки, ну, однозначно відповісти ми не можемо, але в будь-якому разі Бог, ну, всі гріхи, і якщо людина не розкаялася, то все ж таки будуть покарані в свій час, ну, але це в майбутньому. Добре. Все ж я хотів би більш детальніше торкнутися ось цієї історії, яка відбулася от дві тисячі років тому, коли розпинали Ісуса, коли е, народ кричав Понтію Пілату: «Розіпни його, розіпни Ісуса Христа». І е, вони потім ще сказали, що кров його на нас і на дітях наших. Практично вони на себе закликали ось таке якесь прокляття, чи як? Можна це сказати, що це було прокляття?
Ну, бачите, це
І чи діє воно дійсно сьогодні?
сьогоднішній день, коли єврейський народ святкує День Свободи, День Пасхи та й своєї єврейської Пасхи, яка була встановлена Богом.
Угу.
От, е, фактично, дійсно, це річниця, коли Ісуса було видано язичникам, своїми ж лідерами.
Угу.
І на цей день Пасхи або Песаха, як це єврейською мовою, то до нього неправдиво було свідчено, і в результаті цього його було видано на розп'яття.
Так.
І ці слова дійсно сказали люди, які знаходилися в преторії. І ми можемо знати, що Багато людей дійсно запитують, наскільки ці слова вони є фатальними, скажімо, для долі всього народу. Чи дійсно вони визначили історію єврейського народу протягом двох тисяч років?
Так.
З одного боку, багато християн, не тільки християн, так вважають і фактично кажуть, це було покарання, вони самі, самі на себе накликали, і Бог почув їх і зробив це. А з другого боку, ми повинні прикладатися не на свій розум, не на здоровий глузд, бо іноді він нам, скажімо так, не завжди підказує правильно, але його слово, Боже Слово.
Угу.
По-перше, ми знаходимо, що у пророка Єзекіїль говорить, наприклад, що е, діти не несуть покарання за батьків. Тобто, коли людина робить праведно, і, скажімо, але її син, наприклад, вчинив вже неправедно, порушував закони Божі, то, відповідно, син буде відповідати.
Ага.
І праведність батька, та, за свої, але праведність батька йому абсолютно не зарахується.
Але, а, а, але за, за свої гріхи, так? Угу.
І навпаки, коли батько був нечестивий, а син вів благочестиве життя, то і він не буде відповідати за вчинки свого батька.
А син навпаки був. Угу.
Таким чином, вже по Біблії ми бачимо, що якби покоління наступні після покоління, скажімо, живших в часи Ісуса Христа, воно не відповідає за цей злочин.
Угу.
Стосовно цих слів, багато людей розглядає їх як пророцтво. Тобто думають, що євреї сказали, і це сталося як пророцтво, і тепер воно от вже кілька тисячоліть виконується в кожному поколінні.
Угу. Тому що ну, ну всюди завжди, от, ну, можливо, не завжди, але дуже часто євреїв гнали, вбивали, отакий антисемітизм, він процвітав, ну, то там, то там, то там.
Обвинувачують, так. Завжди, бачите, в зв'язку з проблемою Голокосту, тобто знищення євреїв під час Другої світової війни, багато християн одного боку розглядали це як покарання за кров Ісуса, тобто ось, особливо окремо традиційних церквах, а інших церквах, зокрема протестантських, бо взагалі це був прецедент, який став причиною перегляду їх теології, тобто так звана теологія після Голокосту.
Угу. Угу. Угу.
Коли вони сказали, що таке не може бути Бог любячий, так діяти. Відповідно, це щось виходить за рамки того традиційного уявлення про історію і про теологію.
Угу.
І що ми можемо сказати, що уявлення про те, що нібито оці всі події, хрестові походи і інші речі, які трапилися з єврейським народом, і в тому числі Голокост, є свого роду покарання за кров Ісуса Христа, за Його смерть, насправді не має ніякого відношення до Нового Заповіту і до Біблії, зокрема.
Угу.
Перше, це теологія презирства, як її називають, виникла приблизно десь в середині другого століття. Якраз тоді, Коли церква відходить від своїх біблійних корінь, коли змінюється заповідь суботи вшанування на неділю, коли е, християнство розриває всякий зв'язок із ранньою апостольською церквою.
Так, так, так. Коли багато язичницьких таких ритуалів входить теж в християнство.
Так, в тому числі багато християн з язичників, вони вносять уже в тодішню церкву звичаї, якісь уявлення, ідеї, які потім стають, скажімо, ґрунтом для створення оцієї теології, яка обвинувачує єврейський народ у смерті Ісуса Христа.
Угу.
Зокрема, ми можемо говорити про Мелітона, можемо говорити про Маркіона, агностика, який фактично навіть сказав, що Старий Заповіт взагалі це не, не треба читати, це не є Біблія, це щось зле, і треба спалити і приймати тільки нові книги Нового Заповіту, що стосується, наприклад, апостола Павла і все.
Угу, угу. Так, все серйозно.
Тобто він Біблію навіть не приймав всю.
Угу.
І так далі. Ми можемо говорити про Юстина Мученика, Івана Златоуста і багатьох-багатьох інших отців церкви, які фактично сформували оцю теологію про те, що євреї нібито причетні, народ загалом, смерті Ісуса Христа.
Угу. Ну, а взагалі, якщо так говорити, то от, ну, невже купка людей, яка спонукала розп'ясти Ісуса Христа, от невже вона могла от накликати, ну, таке прокляття на, на весь народ? І чи взагалі, чи можна говорити, ось така фраза, яку часто дуже використовують, євреї розіп'яли Ісуса? От, ну, наскільки це справедливо говорити саме так?
Знаєте, давайте ми подивимося сам текст. Якщо подивитися біблійний текст, це Матвія двадцять сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш, там написано: «Весь народ відповів і сказав, на нас його кров і на наших дітей».
Угу. Так. А весь народ це скільки?
Якщо подивитися слово «народ», да, грецьке слово «лаос», та, яке вживається, воно має значення не завжди в значенні усього, всієї нації, а часто це група людей.
<laughs> Так. Угу. Угу.
І ми знаємо, що в тому місці, де це відбувалося, преторія, вміщувалось не більше ста людей.
Угу.
Таким чином, сто людей, які фактично не могли вирішити долю всієї нації на всі покоління.
І то ще невідомо, що там були за люди, так?
От. Важливо так, ви те, що ви говорите, дійсно ви маєте рацію, оскільки це було свято, як і сьогодні єврейської Пасхи, кожен був зі своєю сім'єю.
Зібралися. Угу.
Всі прочани, паломники, вони наповнили були Єрусалим. Відповідно, це була ніч, коли згадувалася оця велика подія виходу з Єгипту. І от тому кожен був зі своєю сім'єю, радів і тішився цим святом. І вночі бути в язичницькому якомусь, скажімо, місці, займатися якимись темними речами, потім вранці там знаходитися, то могли тільки люди, скажімо, не зовсім хорошої репутації.
Угу.
Відповідно, люди такою репутацією, скажімо, плюс священники, та, яких якраз священники підкупили, які заздрили і боялися втратити політичний вплив, вони і змовилися, і фактично вони були тією групою людей, які сказали ці слова.
Зрозуміло. Яких, яких могли підкупити, можливо, так? Угу.
Угу.
Тому фактично говорити про те, що вони вирішили долю всього народу, це не зовсім коректно. І я, знаєте, думаю, що важливо зауважити саме те, як Ісус дивився на це, чи Він вважав, що його народ винен його смерті, чи ні.
Ну так. Угу.
Дивіться, якщо подивитися тексти в чотирьох Євангеліях, то можемо побачити, зокрема, що фактично він багато разів говорив те, що син людський йде до Єрусалиму, де буде виданий старшим священникам і книжникам, і бути вбитому, а третього дня воскресне. Він говорить, що в смерті його винуватий весь народ. Він говорить, старші, священники, книжники, називаючи лідерів.
Угу. Ну, зрозуміло, тому це, це логічно, що якщо одна, там, дві, три, хай десяток людей, чи сто навіть людей е, мають ось таку думку, то це не значить, що весь народ має ось таку думку. Ось, тому дійсно, я думаю, що не, ну, буде трішки негарно говорити за весь народ, що євреї розп'яли Ісуса. Тим більше, євреї, апостоли були євреями, так?
Євреї, так.
Багато послідовників його були саме євреями, тому євреї започаткували християнство.
Тому
<laughs> Теж
так, і Біблію дали теж євреї, і Месію теж дали єврейський народ. Зокрема, це треба враховувати.
так, в якійсь мірі так виходить, так. Ну, добре, от то, тоді ж от виникає запитання, от чому ось така нелюбов до євреїв от супроводжує їх протягом всієї історії? Що є причиною взагалі?
Ви знаєте, ця любов виникла фактично тоді, коли люди перестали любити Боже Слово. Тому що перші апостоли, які виховалися на Біблії, вони любили Боже Слово, вони його читали, вони його цінили.
Угу. Угу.
І коли ця Біблія фактично читалася в церкві, коли вона вивчалася, це було, породжувало любов, звичайно, до всіх людей, зокрема до свого народу.
Незалежно від національності.
Незалежно, так.
Угу.
Тому не було, ми не знаходимо Євангелія, де якихось слів до якогось взагалі будь-якого народу поганого.
Угу.
Тому в першу чергу до свого народу, а вже до інших тим більше, внести Євангелія всім іншим народам.
Угу. Угу.
Но коли церква перестає вивчати це Слово Боже, коли філософія і інші якісь язичницькі погляди проникають в церкву, тоді з'являється бажання когось обвинуватити в своїх проблемах. І, зокрема, для язичників, звичайно, було це, що хто винуватий в тому, що мам погано, це, звичайно, що євреї.
Угу.
І це протягом всього, скажімо, середньовіччя і аж до нашого часу.
Угу.
Не треба бути навіть християнином.
Угу.
Часто багато людей шукають крайнього, те, щоб на когось перекласти свою власну вину. І чомусь це стають євреї, навіть не обов'язково це релігійна якась причина, побутова, політична, будь-яка. Але насправді це говорить те, що людина не знає Бога, його слово не вивчає, який каже, люби ближнього свого.
Так.
А ближній може бути і єврей, так що часто це одне розуміння, це саме причина в тому, немає любові до Бога і до Божого Слова.
Угу. І десь колись з'являються якісь ідеї, такі як в часи Гітлера, так, що євреї – це якісь не такі люди, і, і починаються, починаються такі проблеми.
Та расові теорії, тому...
Дійсно, і досить велика це така біда і проблема взагалі людства, те, що відбувалося от під час Другої світової війни. Добре, ну, останнє запитання. На вашу думку, як би ви сказали, незважаючи на те, що Бог ставиться до кожної людини однаково, незалежно від його національності, все ж таки єврейський народ, як ви скажете, він проклятий чи благословенний?
Давайте почитаємо Біблію. Як ми говорили про Біблію, та, то думаю, що в Божому Слові, я просто зацитую ці тексти, то написано.
Є в Біблії написано про це? Будь ласка.
І сказав Бог до Валаама. Чоловік, який хотів, був пророком, хотів проклясти цей народ, і він сказав, не підеш ти за ними, тобто з тими людьми, які хотіли проклясти, і не проклянеш того народу, бо він благословений.
Угу. Угу. Ну, але це було ще в Старому Заповіті.
А, гаразд, але ми бачимо, що Павло вже, який був в Новому Заповіті, теж каже, що вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, богослужба, і обітниця, що їхні отці, від них же Месія, що над всіма Бог благословенний навіки.
Так. Угу.
Амінь. То ми бачимо, що апостол не вважав, що цей народ втратив Боже благословіння і Боже перевагу. Він каже, бо Боже обрання та його обітниці, вони що незмінні.
Угу.
Це також він говорить в своєму посланні до римлян. Бог благосл... Цей Бог благословив цей народ. Просто часто уявлення про благословіння складається, знаєте, яке? Якщо в тебе є гроші, в тебе є успіх, в тебе є достаток, в тебе є все, відповідно, це благословіння.
Ну так, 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 так.
Але тут, скоріше, треба розглядати благословіння у покликанні. Тобто, яка, яка місія покликана була цей народ?
Угу.
Перше, це зберегти і поширити Боже Слово.
Угу.
Друге, це те, що вони фактично дали Месію світові.
Угу.
Саме через єврейський народ язичники пізнали, що Спасителя.
Так. Угу.
Саме через єврейський народ ми знаємо десять заповідей, які основа є всіх конституцій держав.
Угу.
А також Слово Боже, яке зараз перекладається на тисячі мов. Тому, якщо ми зараз сьогодні дивимося, вплив єврейського народу на історію і на цивілізацію сучасності, воно надзвичайно потужне.
Угу.
І плюс, якщо не говорити про тільки релігійний аспект, а говорити, наприклад, саме культурний, науковий вклад цього народу, то ми бачимо, що кількість вчених, митців, художників і інших, інших видатних людей з єврейської національності, він просто зашкалює.
Так, так, так. Угу. Угу.
Тому говорити про їхню, скажімо, неблагословенність, воно недоречно.
Так, дійсно. Дуже жаль, звичайно, що дуже багато євреїв не, не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, своїм Месією.
На жаль, я не згодний з вами, бо саме перші християни це були євреї.
І... Ні? Так, я маю на увазі сьогодні, якщо подивитися, то е, ну, все ж таки так сприймає, сприймається так.
І сьогодні теж.
Іудеї – це євреї, які не сприймають Ісуса Христа.
Mm.
Слава Богу, я, звичайно, я не, не буду сперечатися.
І сьогодні дуже багато євреїв приймають. Сьогодні якраз після того, як почали християни змінювати своє відношення, саме міняти свої погляди, не ненавидіти, не обвинувачувати, а шукати способу примирення і пробачення у них, відбувається, що в самих євреїв змінюється ставлення до християнства і до Месії.
Угу. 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 Слава Богу, слава Богу.
Тому зараз дуже багато людей єврейської національності приймають Ісуса і кажуть, що Він наш Спаситель.
Наш Месія. Ну що ж, дуже дякую. Дійсно цікава тема. І, бачите, я навіть міг посперечатися, але ви мене переконали.
Дякую, <laughs> дякую вам теж.
<laughs> Дуже дякую за цікаву розмову. Друзі, ми сьогодні говорили на цікаву тему про те, як Бог ставиться до єврейського народу. І сьогодні з нами був священнослужитель, фахівець в галузі єврейських досліджень Віталій Обревко. Якщо у вас залишилися запитання або ж ви досліджуєте Біблію, не все розумієте, телефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми завжди готові вам допомогти, підтримати, помолитися з вами, підказати, можливо, щось, дати якусь відповідь. Зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо.